Не пізніше шостої ранку це треба прокинутися, спробувати бути максимально без синяків. Зазвичай в тебе немає можливості кудись вийти зі студії, тобто якщо ти хочеш в туалет, то, ну, вибач, терпи. Журналісти козли, вони все не так роблять. Але парадоксально, коли в людей а, якась проблема, вони першими біжать не, вони не пишуть там заяви в поліцію, вони йдуть до журналістів такі: ой, а поможіть, тому що мікрофон працює. Добрий день, мене звати Олеся Турчин. Я зараз працюю ведучою на телеканалі «Київ». Також це називається керівник відділу кореспондентів, тобто журналістів я там координую, узгоджую з ними теми, читаю їхні тексти, допомагаю їм, якби вчу їх і таке подібне. Закінчувала я два університети, дві спеціальності. Перш за все, це Львівський національний університет імені Івана Франка і Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Спеціальності історія і журналістика.
Чому ви обрали саме цю сферу?
Випадково. Знаєте, в житті всі випадковості, вони насправді тебе до чогось ведуть. І що історичний факультет, що журналістика, це було швидше так випадково. Тому що коли я заповнювала документи на вступ, я не знала, яку спеціальність і спеціалізацію писати. Я просто поговорила з батьком, кажу: слухай, я щось, я розгублена. Я... Мене всі хотіли, щоб я була медиком, а я зробила все для того, щоб бути ким завгодно, крім медика. Він такий: ну давай історичний факультет. Він у мене колись сам хотів його закінчити, в нього не вийшло, тому що народилась я, поступати йому, ну, не випадало. І я першу освіту, я подала документи на історичний факультет, а вже зі сторони мами був такий аргумент: ну, тобі ж подобається там читати, тобі подобається писати, ти класні твори пишеш у школі, а давай спробуй журналістику, а раптом. І от я подалась ще на заочно навчатись на журналістиці. Тому якось так вийшло, що мене обоє батьків мене підштовхнули до двох різних спеціальностей.
Чи необхідно навчатись в університеті, щоб стати кваліфікованим ведучим?
Якщо взяти історичний факультет, я його дуже люблю. У мене були в більшості своїй. Так, звичайно, що всюди є якісь винятки, в будь-якій професії, в будь-якому університеті, на будь-якому факультеті. Але в більшості своїй в мене були дійсно класні викладачі, і в мене мені дуже пощастило з оточенням, зі студентами, з якими я вчилася, тому що на історичний факультет я завжди жартую, що туди не йдуть звичайні люди, туди йдуть люди, які трішки на щось хворі. Хтось хворий на середньовіччя, хтось хворий там на а, історію, визвольні змагання України початку ХХ століття, хтось хворий на період Другої світової, хтось там дуже цікавиться історією УПА. Тобто дуже-дуже багато різних людей, але вони от всі от все-таки щось у них є таке, що їх в історичній, в історії цікавить. А ось, і насправді Історію потрібно вчити всім. Якщо б я продовжувала саме працювати по фаху історика, за фахом історика, звичайно, що університет потрібен. Плюс я думаю, що я би більше зробила для того, щоб, власне, брати участь в якихось обмінах, навчаннях і так далі. Тому що в мене є кілька моїх однокурсників, які продовжили свій шлях саме в історичній науці. Вони їздили на різні міжнародні конференції, на навчання. І зараз вони дійсно дуже хороші фахівці, тому що, наприклад, Інститут міста у Львові – це дуже крута історія. І от в мене однокурсниця з мого потоку, вона там працює в цьому інституті міста. Якщо взяти факультет журналістики, це інша історія, тому що якраз на, я вважаю, що на творчих факультетах в Україні дуже добре видно, що в нас частково ще університети і наука, знаєте, застряли в цьому періоді совка. Тому що мені на заочному не вистачало дуже часто якихось прикладних штук. Ну, ми робимо похибку на те, що це заочне, так, але а, я там вчила кілька семестрів там історію журналістики чи ще щось, але в мене дуже-дуже прикладних знань було замало. І от я вважаю, що саме от якщо брати журналістику, от ви запитали за кадром, там, як стати ведучим, це більше робота самостійна. Коли мені каже хтось, що от я там хочу поступати на журналістику, або от в мене там дитина хоче йти на журналіста, я завжди кажу, зупинись, подумай, будь ласка, піди краще там а, на юриспруденцію, економіку, історію, екологію ту саму. Закінчи бакалаврат, а тоді піди на магістратуру ще журналістики. Це буде раціональніше, доцільніше, тому що дуже часто я навіть от в сфері журналістики, я бачу людей, які закінчили виключно факультет журналістики, і їм не вистачає якихось прикладних речей, прикладних знань. І насправді набагато краще, коли ти маєш якусь базу іншої науки, а добиваєшся, власне, там, ну, скажімо так, в Україні ми в таких умовах, що дуже часто тобі диплом потрібен заради диплому, тому що ти влаштовуєшся на роботу офіційно, і тобі кажуть, а покажи диплом. І байдуже, який ти спеціаліст, а диплому нема, а ну, вибач, але нам там по кзотам якимось нам потрібен диплом.
Які практичні кроки треба зробити, щоб стати ведучою?
Мене багато хто, напевно, назве консерватором в цьому плані, але а, я вважаю, що хороший, ну і журналіст, і ведучий – це людина, в якої має бути базис, а ґрунт, на якому ти далі будуєш кар'єру свою і себе як фахівця. І тому, якщо людина приходить з вулиці і просто от я така красива, я хочу бути ведучою, а в нас таких дуже багато людей приходить, воно може працювати, якщо в людини талант і, знову ж таки, суб'єктивно і суворо, але якщо це не новинна, не інформаційна журналістика.
Тому що ти маєш, це вже далі йдуть, скажімо так, вимоги і самоусвідомлення, але ти відповідальний за те, що ти даєш людям. Ти відповідальний за інформацію, за слова, які ти говориш. На каналі "Київ" в нас ще є специфіка ведення новин в тому плані, що ми не читаємо виключно, як ведучі на інших каналах, які просто читають готовий написаний текст, відредагований редакторами. У нас дуже багато є речей, які ми говоримо від себе, тому що в нас такий формат, а в нас відкриті там вайбери, телеграми, ватсапи, на які пишуть глядачі. Ми в прямому ефірі дуже часто з глядачами спілкуємося і відповідаємо на їхні запитання. Для цього в тебе якраз має, повинен бути оцей хороший базис і розуміння того, що ти говориш, тому що ти за це відповідальний. Тому от, власне, по суті, всі мої колеги, які зараз мене оточують на каналі, саме ведучі, це люди, які починали журналістами, причому починали звичайними там журналістами, яких куди пошлють, і далі вони росли, доростали до цього. Плюс, якщо взяти чисто такі от професійні штуки, мені насправді дуже-дуже стало в нагоді. Минулоріч я встигла, скажімо так, реалізувати свою маленьку мрію, я пішла на курси озвучки і дубляжу. Це було два місяці дуже класних занять, тому що це було окремо сценічна майстерність, акторська, і окремо дійсно ми в там студії звукозапису мали шматки фільмів, шматки мультиків, які ми пробували дублювати, озвучувати. Воно дуже класно допомагає, власне, в скілах оцих там гратися голосом, подавати інші емоції, якось по-іншому працювати, тому що теж ти це повинен вміти, коли в тебе йде одна інформація про кількість дітей, які загинули у війні, а через дві інформації в тебе йде якась там позитивна історія про дітей, які там в дворі на Відрадному створили блокпост і нікого не пропускають, бо шукають москалів. І ти не можеш це тут зі сльозами читати, а далі ти ж мусиш якось радісно і позитивніше читати цю всю історію, розповідати. І тому це теж важлива штука.
Скільки заробляють ведучі?
Це дуже сильно залежить від того, хто ти і де ти. Тому що є в нас, скажімо так, дуже неоднозначні ведучі, які як були і на медведчуківських каналах, так вони і залишилися зараз все рівно в інфопросторі. І це люди, які заробляють абсолютно інші гроші, тому що вони усвідомлено на себе беруть, скажімо так, ту хвилю негативу і свідомо беруть на себе озвучування певних там наративів і певної інформації. Це, відповідно, оплачується. Про це всі знають, і це якби не, не якийсь там великий секрет. От. Плюс залежить від того, скажімо так, від специфіки проекту, де ти працюєш, як ти працюєш. Тобто, в середньому, я думаю, що зараз я буду, насправді, це гадання на кавовій гущі, тому що саме по ведучих А, сітки як такої цінової, ну, дуже важко сказати. Але я думаю, що десь від там тридцяти тисяч, це такий мінімум, і вище. Просто, знову ж таки, залежить, де ти і що ти. Тому що зараз шукають, ну, не зараз, брешу, до двадцять четвертого лютого шукали там, наприклад, на якісь ютубівські проекти. Тому що в нас же ж дуже популярна історія, коли там кожен політик хоче собі канал, і нехай це буде хоча б ютубівський канал, але ж він буде розповідати, який я хороший. І це також шукали ведучих. І, звичайно, що там заробітні плати абсолютно інші, але там і вимоги інші, тому що туди не підуть професійні ведучі працювати, бо це також а, репутація. От, є ще історія про гонорарну систему, коли просто там ти як запрошений ведучий працюєш а, просто на якомусь одноразовому заході або одноразовому там ток-шоу, або ще щось. Це теж інша історія, і знову ж таки це в залежності від того, який це, яке це медіа, вони відповідно оплачують. Тобі можуть заплатити там десять тисяч гривень, або тобі там можуть заплатити тисячу доларів, півтори. Я скажу про ведучу. Я не знаю, що хлопці роблять. Хлопці однозначно сплять довше, це точно. Раніше в мене був вечірній слот, це було трішки по-іншому. Зараз в мене відносно ранковий слот, тобто з десятої до дванадцятої я в прямому ефірі. Не пізніше шостої ранку це треба прокинутися, спробувати бути максимально без синяків. Відповідно, на ніч тобі так само треба подумати про те, яке в тебе буде харчування, тому що інакше ти будеш просто якимось заспаним пандочкою. Сніданки і так далі, це вже залежить від вас. Мінімум за дві години до початку прямого ефіру я приїжджу в редакцію, тому що мінімум година йде на грим, на зачіску. Плюс потрібен час, оскільки в нас вмикають в прямий ефір експертів на різні теми. Тобі потрібно до цих експертів ще підготуватися, щоб ставити їм якісь запитання, щоб не бути просто там повним нулем і не розуміти, ну і не запитувати, хто ви є і що тут сталося. Так? Ти готуєшся до ефіру, ти, ну, першу годину верстки, першу годину новин, так? Цієї всієї інформації, якщо вона редакторами вже підготовлена, я намагаюся сісти, вичитати, можливо, щось поправити, якісь речення переписати під себе, тому що, знову ж таки, в кожного ведучого є якась звичка там по-іншому будувати речення. Українська мова дуже пластична, тому в цьому плані дуже комфортно. І, відповідно, я сідаю, намагаюся перечитати хоча б початок, тому що так тобі потім простіше в прямому ефірі працювати, бо ти вже не збиваєшся на якихось цифрах, на прізвищах, ще на чомусь. От. І десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин до того, як заходити у студію, от вішають мікрофони, вішають вухо, ви перевіряєте це все, чи у вас працює, і ти йдеш в студію. Я зазвичай беру з собою каву, тобто в тебе вода стоїть на столі, я беру собі каву ще там під столиком.
Ось, і ну, ми замінюємо колег в прямому ефірі, тобто в нас іде марафон нон-стопом, і це було ще до двадцять четвертого лютого, тому ти заходиш, стоїш, чекаєш, поки там колеги дочитують певну інформацію, заходиш там в кадр, ви передаєте один одному слово, і ти заходиш на дві години такого нон-стопу. Насправді, от чому я згадала там про цифри, про прізвища, тому що їх, це один з моментів, які найскладніше озвучувати, тому що ти маєш зберігати певний темпоритм, правильно на ходу відмінювати там числівники, або правильно на ходу, перший раз бачучи імена, прізвища там балтійських політиків, чи балканських, чи японських, одразу правильно їх назвати. І це дуже часто складно. Знову ж таки, чому я кажу, що історична наука мені в цьому допомагає, тому що багато з цих прізвищ або ти знаєш, або ти знаєш специфіку наголошування, тому що ти десь там на істфаці щось таке подібне вчив. І ти вже інтуїтивно знаєш, що там на Балканах отак наголошують прізвища, і отак їх правильно читати. І тому ну, це теж так допомагає. І знову ж таки, ті самі розмови з експертами, дуже часто в мене там, як експерт, буває мій викладач зі істфаку. Він хороший політолог, дійсно дуже класний. І от ми з ним зараз комунікуємо вже от в іншому амплуа, скажімо так. Дві години ефіру. Зазвичай в тебе немає можливості кудись вийти зі студії. Тобто, якщо ти хочеш в туалет, то, ну, вибач, терпи, потрібно. Після цього вийшов, зняв мікрофони, петлі вуха. Хтось знімає грим, хтось не знімає. Я не знімаю, тому що я не встигаю, тому що після ефіру в мене є там кілька хвилин якусь каву випити, і далі я йду вже працювати з журналістами, тому що, кажу, я ще працюю з журналістами. А інші ведучі там теж це вже залежить від них, як вони там працюють. Просто насправді, якщо в тебе є, якщо ти не працюєш суто читаючи з суфлера, хоча навіть якщо ти працюєш виключно читаючи з суфлера, тобі потрібні а, беки, тобі потрібно читати новини, тобі потрібно читати аналітику, відповідно, ти не можеш бути поза інфопростором. Днями я просто поїхала там на три дні в Карпати на день народження, а, і в нас не було взагалі зв'язку. За цих три дні я сідаю в потяг, і я розумію, що я випала дуже сильно, тому що все ж таки іде, іде, іде інформація, і тобі потрібно її наздоганяти.
Як ви знайшли першу роботу? Наскільки це складно?
На першу роботу я прийшла на екскурсію. Мені запропонувала знайома, що ну, ти ж от кинула журналістику, піди подивися, а раптом це, це тобі сподобається, а ти отак от не довчилася. Я пішла на екскурсію, порозмовляла, ну, екскурсію мені проводила продюсерка, це львівське телебачення. І ми походили, вона показала студію, потім заводить мене в ньюзрум і така всім: ну, знайомтесь, це наша нова стажерка, завтра вона з нами працюватиме. І я така стою, думаю, я ж не збиралась, я чисто прийшла подивитися.
Прийшла я потім ще, ще і ще. Мені запропонували самі роботу, але це я знаю чому. Мене дуже сильно це затягнуло. Мене просто качало, я отримала від цього колосальне задоволення від того, що я роблю. Я ходила, щоб вам не збрехати, місяців два або три. Безкоштовно просто на стажування. У мене на той була, на той момент була робота, на якій я заробляла там дві з половиною-три тисячі гривень, а на телебаченні мені могли запропонувати максимум півставки, на той момент це було чотириста п'ятдесят гривень. Я не хотіла на телебачення. Мені просто, от дійсно, мені зайшло, мені дуже сильно сподобалося, і мені такі, ну давай залишайся. Я залишилася. І кілька разів я думала про те, що все, я втомилася, тому що насправді це робота з людьми, з дуже багатьма і дуже різними людьми. І не мені вам казати, що дуже часто там, от, журналісти такі, журналісти козли, вони все не так роблять. Але парадоксально, коли в людей а, якась проблема, вони першими біжать не, вони не пишуть там заяви в поліцію, вони не біжать до профільних чиновників вирішувати цю проблему. Вони йдуть до журналістів такі, ой, а поможіть, тому що мікрофон працює. І іноді дуже образливо за це, але ти якось з цим миришся. Кажу, тоді я от отримала роботу так, і потім якось, коли я приїхала в Київ, я, ну, я всерйоз не шукала роботу кілька місяців, так склались обставини. І потім просто, коли я почала шукати, знову ж таки, я прийшла на С Т Б, на С Т Б тоді набирали дуже багато людей, тому що в них багато проєктів, оце все. Теж це було суто на тому, що я вмію робити. В тебе є завжди випробувальний термін, і на тебе дивляться. Тому що, знову ж таки, я вже за більш ніж десять років роботи на телебаченні набирала також людей, так, із університету, і тих, які ще тільки-тільки вчаться, ще не закінчили. В тебе завжди є така штука дуже суб'єктивна в цьому плані, тому що, якби це пафосно не звучало, все ж таки журналістика – це творча професія в тому числі. І залежить дуже часто від суб'єктивного враження, наскільки ця людина тобі там дивиться в кадрі, наскільки в неї милозвучний голос, придатний для телебачення там, чи радіо, і наскільки швидко вона думає. Далі в тебе вже є період випробувального терміну, коли ти вже дивишся на скіли якісь. Тому що іноді набагато простіше попрацювати з людиною, яка от молода і тільки там з університету, але яка готова вчитися, от її прямо це, знаєте, от хочу, я там готова тобі в дванадцятій ночі писати, бо я там щось придумала, якусь ідею, ніж з людиною, яка вже там відпрацювала там п'ять, припустимо, років, це умовно, яка вже ніби щось вміє, але при цьому вона в цьому, що вміє, вона заскорузла і далі вона вже не готова рухатися.
Тому от зараз, працюючи з журналістами, мені дійсно, в мене є дівчинка, яка тільки цього року закінчила бакалавра, і вона мене надихає, бо вона от, от готова, їй подобається, ми з нею там щось придумуємо разом, експериментуємо. А є в мене журналісти, які давно в професії, вони просто вже стандартною схемою працюють, і ти їх не можеш витягнути просто, щоб дати якогось більше життя, чогось новішого, тому що от вони звикли працювати так, і далі вони не хочуть.
Що вам не подобається у вашій професії?
Іноді, іноді тебе дуже сильно втомлюють люди, і тобі хочеться... От у мене насправді іноді, коли я вирішую, що все, я йду з журналістики, як вирішую, так, грішні думки бувають. Мені хочеться просто видалитися із соцмереж і видалити телефони, тому що ти втомився від людей. І, ну, кажу, це емоційно, це складна історія. Мені буває, що люди у Вайбері пишуть, а як ви можете там читати інформацію про наших загиблих і не плакати при цьому. А люди не знають, чого це коштує. А коштує це багато, особливо коли в тебе там близькі і кохані десь там, от там. І ти розумієш, що якась з цих інформацій рано чи пізно може бути про них. Це складно. Але ти з роками ти вчишся. Мені б хотілося, щоб у нас, скажімо так, було трішки інше суспільство. Це не про спеціальність, насправді, це про спосіб мислення наших людей, і тоді і в спеціальності, і там в журналістиці, і в історії все дуже сильно зміниться. Все ще в нас є люди, які не сприймають там, наприклад, відповідальності своєї, які не готові на себе брати відповідальність за те, що вони роблять. Це втомлює. Втомлює дуже сильно непрофесійні люди, які не на своїх місцях, тому що не мені вам казати, що в нас буває така історія, коли на певні посади призначають людей, тому що це чийсь там друг, брат. Ця людина може бути повним нулем в професії, і дуже часто її... Ну, одна справа, коли вона просто прийшла, сіла, зайняла це місце і сидить собі, і нікого не, не чіпає, бо розуміє, що вона там нуль і просто там заробляє гроші і відсиджує години. Інша справа, коли ця людина намагається вдосконалювати процес, не розуміючи, що вона робить, і дуже часто це також це просто демотивує. На щастя, в мене такого давно вже не було, і це також це, це допомагає. Тому що я стикалася з таким, мене вистачило там на роботі на три місяці, коли я зрозуміла, що ну, немає сенсу витрачати свій час і свій ресурс на це, тому що люди, які це роблять, вони не розуміють, що таке журналістика, що таке телебачення, і вони просто його роблять для того, щоб мати змогу потім продавати години для реклами, для чогось такого. Ну, мені це не цікаво.
Що б ви хотіли змінити в українській освіті?
Як я вам казала, вчилася я не два і не три роки тому, трішки часу вже минуло, але з того, що я пригадую, з того, що я бачу зараз, насправді дуже хочеться, щоб українські вищі навчальні заклади не настільки сильно залежали від платних абітурієнтів.
Тому що дуже часто в нас тим, хто на платній формі навчання, дозволяється, ну, здавати сесії для галочки, тому що треба їх втримати, тому що треба там годувати університет. Це не у всіх університетах, але таке дуже часто є. Я розумію, це об'єктивні причини, але це дуже нівелює вищу освіту, тому що, принаймні з того, що я знаю от з цієї градації, яка планується, так, середньоспеціальна освіта і вища освіта, насправді я вважаю, що в нас дуже багато людей можуть спокійно закінчувати середньоспеціальну освіту, і цього більш ніж достатньо, і не треба перенасичувати університети просто людьми. Це, знаєте, як в медицині були ліжкомісця для пацієнтів. От просто у нас була кількість ліжкомісць, а не кількість пацієнтів. Те саме хочеться від вищої освіти. Хочеться, щоб це була... Хочеться, щоб наші університети все ж таки це були елітні заклади, щоб їх було не так багато, але щоб це було дійсно освіта дуже такого привілейованого статусу, і щоб туди йшли люди, які дійсно потім, якщо брати там науковців, щоб вони йшли в науку. Якщо брати там ай ті-спеціальності, я суджу по своїх там братах і друзях, а їм набагато прикольніше було те, що вони мали змогу там на другому, на третьому курсі одразу йти там в якісь ай ті-компанії, паралельно працювати, і це вже абсолютно інша штука. Але от якщо взяти такі більш консервативні науки і академічну історію, хочеться, щоб це були привілейовані заклади.